Вітаю! Громадянська освіта, тема культура. Культура і суспільство. Що ж таке культура? У широкому сенсі поняття культура означає все, що створено людиною, а не природою. Розрізняють матеріальну культуру, знаряддя праці, будівлі, засоби транспорту і зв'язку. І існує духовна культура – це спосіб життя, закони, системи цінностей, традиції та вірування. Отже, культура – це система цінностей, норм, моделей поведінки, спільних для людей, пов'язаних певним способом життя. Роль культури в житті людини вирішальна. Незважаючи на фізичну вразливість, люди виживали та досягали успіху завдяки здатності об'єднуватися, ділитися досвідом і передавати його наступним поколінням. Культура відповідає за вироблення правил спільної взаємодії, що робить можливим ефективну співпрацю в суспільстві. Якою є роль культури у формуванні суспільства? Щоб вижити, люди мають задовільняти базові потреби – їсти, пити, перебувати в безпеці та продовжувати рід. Потреби є першопричиною, що спонукає людей до дій. Це веде до пошуку способів їх задоволення. У процесі цього пошуку народжується культура. Культура, у свою чергу, формує культурні норми. З норм виникають конкретні правила, звичаї, унікальні для кожної спільноти. Ці правила сприяють об'єднанню людей. Об'єднання призводить до почуття приналежності та ідентичності, а також до спілкування та співпраці. Усе це забезпечує цілісність суспільства. Кожна культура по-своєму є унікальною. Як культура впливає на формування особистості? На відміну від тварин, люди не мають вроджених моделей поведінки. Усі знання та навички вони здобувають у процесі засвоєння культури. Щоб стати повноцінною особистістю та членом суспільства, індивід має опанувати мову, знання, звичаї та традиції своєї спільноти. Базові компоненти культури – це мова, цінності та норми. На них тримається вся система, структура культури. Мова – це частина культури та засіб спілкування. Вона згуртовує спільноту, передає знання і правила поведінки, а також дає змогу виробити спільні цінності та норми.
Загальна кількість мов – 7100. Найбільш поширені мови за кількістю носіїв – це китайська мова – 850 мільйонів, іспанська та англійська по 330 мільйонів, арабська – близько 200 мільйонів, українська мова приблизно 40 мільйонів носіїв, входить до 30 найбільших мов світу. 40% населення світу користується лише 10 мовами. Якою є роль цінностей в культурі? Цінності – це загально визнані переконання, що визначають, що суспільство вважає правильним і добрим, і якими керуються люди в повсякденному житті. Зазвичай цінності поділяють на групи. Традиційні цінності – важливість релігії, повага до авторитету та сімейних традицій, та світсько-раціональні цінності – свобода, рівність, людська гідність та довіра. Цінності суспільства змінюються з часом. У розвинутих демократичних країнах переважають світсько-раціональні цінності та цінності самовираження – свобода, рівність, довіра. У країнах, що розвиваються, домінують традиційні цінності та цінності виживання – релігія, повага до авторитету. Яку роль в культурі відіграють норми? Термін «норма» походить із латини і означає правило або взірець. У сучасному розумінні норми – це своєрідний інструмент, що допомагає оцінити поведінку людей. Вони визначають, що є правильним і яким зразкам слід відповідати. Наприклад, стаття 68 Конституції України каже, що кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Приклади суспільних норм: бути охайним, поважати старших, дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо людина дотримується цих правил, її поведінка вважається нормальною. Якщо ні, її дії можуть бути розцінені як ненормальні або навіть суспільно небезпечні. Соціальні норми – це загальні правила, що регулюють поведінку людей у суспільстві. Основними видами соціальних норм є звичаї та традиції, норми моралі, правові норми. Звичаї – це загальноприйняті правила поведінки, що існують давно. Вони не є обов'язковими, але їхнє порушення може спричинити несхвалення з боку суспільства. Традиція – це культурна спадщина та норми, що передаються з покоління в покоління. Традиції зберігаються тривалий час і регулюють суспільні відносини. Мистецтво та побут, звичаї та обряди, релігія.
Отже, норми права – це особливі соціальні норми. Вони бувають двох видів. Звичаєве право – неписані правила, що переважали в доіндустріальному суспільстві. Юридичне право – це загальнообов'язкові норми, що встановлюються і охороняються державою. Вони виражені в законах та інших нормативно-правових актах. Закони – це найважливіші юридичні норми. Порушення законів тягне за собою юридичну відповідальність. Є поняття домінантна культура і субкультури. Домінантна культура – це сукупність цінностей, традицій та звичаїв, якими керується більшість членів цього суспільства. Субкультура – це частина загальної культури, що складається із системи цінностей і звичаїв, притаманних великій соціальній групі. Наприклад, це може бути молодіжна субкультура, субкультура етнічних груп та професійні субкультури. Дякую за увагу!